Так, мені обов'язково треба дописати це есе сьогодні. Я знову відклав все до останньої хвилини, а потім ще треба почати курсову. Стоп, а де мій паспорт? От де він? Я ж тільки сьогодні робив копію для заяв. Що якщо я його загублю? І взагалі, коли вже повернеться нормальне життя? Як же я від всього цього втомився? Привіт, друзі! Я хочу вам зізнатися, я трохи втомився. І ні, я не працюю в нічну зміну, не вантажу мішки з мукою і не тренуюся для Олімпійських ігор. Я просто втомлений від невизначеності, від швидкої зміни подій, від переживань за майбутнє. Мене справді це виснажує і значно впливає на мою продуктивність. Мені цікаво дізнатися, чому виникає тривожність з приводу майбутнього, як з нею справлятися та не обмежувати своє життя через страхи. А ви на каналі Нові Вершини, підписуйтеся та тисніть дзвіночок, щоб не пропустити нові та корисні відео. Скажу чесно, раніше я не зовсім переймався про майбутнє. Я мав плани та мрії, та це не викликало тривогу. Але останнім часом, зважаючи на війну в Україні та сумні події, що, на жаль, відбуваються в нашій країні кожного дня, я почав більше думати про майбутнє. Яким воно буде, де воно буде, чи буде воно? Це насправді серйозні питання, на які нелегко відповісти. Але чому ці питання з'являються? Виявляється, це реакція нашого організму на стрес. Це нормально, що такі питання з'являються в умовах тотальної невідомості. Ця постійна тривожність є реакцією нашого організму на стрес, бо ми намагаємося уявити майбутнє в катастрофічному світлі, щоб морально підготуватися до гіршого. Наче створити собі сценарій поганого майбутнього, пережити це всередині, аби потім, якщо щось піде не так, було не так важко. Тобто наш мозок часто драматизує, видаючи щось типу такого. <laughs> Там мем буде. Ладно. Ну, якщо серйозно, то там ціла схема. Реакція на стресовий фактор починається в області мозку, що називається мигдалеподібним тілом. Це ключова структура мозку в нейробіології страху і в обробці емоцій тривожності. Вона поширює сигнали по всьому тілу для підготовки до кращого захисту або реакції втечі. Так званий ефект «бийся, замри або біжи». Одночасно з мигдалеподібним тілом активізується попередня поясна кора, яка розташована в лобовій долі мозку. Саме ця область повинна допомогти мозку правильно інтерпретувати інформацію, яку він отримав. Вона бере участь в аналізі та усвідомленні ситуації, щоб ми розуміли реальність загрози. Тому якщо питання з приводу майбутнього тривожать вас, це норма. Ну якщо я живий, є їжа та вода, є дах над головою, то чому я все одно постійно тривожусь та відчуваю втому?
Тут вагому роль відіграє фізіологічна складова. Уяви, твоєму організму здається, що ти борешся з чимось великим і небезпечним, бо його пульс пришвидшений, кров ганяє по твоєму організму, твоє дихання часте та нерівномірне. Тобто твій організм працює наповну в режимі стресу, щоб ти вижив. Така його задача. Хоча ти в цей час просто сидиш і тривожишся. Коли мозок посилає організму сигнали для вивільнення гормонів стресу, адреналіну та кортизолу, переходить у режим виживання. Через усі ці процеси моє фізичне самопочуття було не найкращим. Звісно, вагомою є і ментальна складова. Я помітив, що через тривожність про майбутнє я почав відкладати життя на потім. Немов би я чекав моменту, коли все налагодиться, я все-все зроблю, потім виконую той пункт, який вже висить 3 місяці в нотатках, і піду з друзями в ту нову кав'ярню. Або почну читати ту книгу. Але цього не ставалося. Я не відчував мотивації рухатися далі, а справ ставало все більше і більше, і дедлайни горіли червоним все яскравіше і яскравіше. Виявилося, я робив все навпаки. Тобто намагався зробити всі справи по навчанню або роботі, а потім, якщо залишиться час, то жити повноцінним життям. Тобто гуляти з друзями, слухати музику чи читати книгу. Я боявся, що не встигну зробити те чи інше завтра. Я переймався про наступний день. Але потім завтра настало, проминуло. І незважаючи на мої переживання, годинник показує 12 годину наступного дня. Тому я задався питанням, а чи є сенс в моїй тривожності? Так, це емоції, які всі іноді відчувають, але я зрозумів, наскільки важливо вміти контролювати їх та спрямовувати в правильне русло. Тому хочу поділитися з вами трьома порадами, які я сформулював після всього цього ресерчу. Коли мій мозок починає задавати ті тривожні питання про майбутнє, я одразу намагаюся відділити думки від речей, які я не можу контролювати. Так, є речі, на які, на жаль, ми не можемо вплинути. Тому я намагаюся раціоналізувати свої думки та зрозуміти, що з цього всього не знаходиться в моїй зоні впливу. Таким чином, у мене вийшло скоротити той список переживань десь відсотків на 60, мабуть. Для того, аби думки не роїлися у моїй голові, я маю планер, куди записую справи та плани. Це може бути і застосунок для нотаток, і календар. Але це справді допомагає. Допомагає звузити свій фокус. Тобто, якщо сьогодні понеділок, а до середи мені треба здати презентацію, то я повинен забути про дедлайн і сконцентруватися саме на презентації. Це допомагає виконувати роботу якісніше та ефективніше. Тепер, навіть коли в мене 100 справ на день, я виділяю собі час на життя. Так, на життя, як би дивно це не звучало. Запишіть собі у планер про час для того фільму, який ви вже місяць не можете ніяк переглянути. Чи сплануйте сходити на каток. Я не раджу вам планувати життя похвилинно, це не є добре, як на мене. Але з власного досвіду я помітив, що планувати відпочинок корисно і потрібно. Це підвищує продуктивність і позитивно впливає на результат моєї роботи. Ваше життя занадто цінне, щоб витрачати його на страхи та переживання про завтра. До речі, цар Соломон писав про зв'язок внутрішнього стану і продуктивності так.
Радісне серце, неначе добрі ліки, а пригнічений дух виснажує сили. Приповісті 17.22. Діліться в коментарях, чи помічали ви зв'язок між своїм внутрішнім станом та продуктивністю. Дякую, що були зі мною. Підписуйтесь на канал "Нові Вершини", тисніть дзвіночок. Якщо ви тут, то нові вершини вашого життя вже близько.